Завдання номер 2. Визнач, що змінюється в сумах, як ця зміна впливає на результат, знайти значення сум за схемами. Ми бачимо, що у нас є три приклади. 87 додати 2, 87 додати 3 і 87 додати 4. Що змінюється в сумах? Ми бачимо, що змінюється другий доданок. Він збільшується на 1. Було 2, потім 3 і 4. Зараз ми подивимося, як зміниться результат при розв'язанні цих прикладів. Отже, розв'язуємо. 87 додати 2. 87 розкладаємо на десятки і одиниці. У нас 8 десятків, це тобто 80, і 7 одиниць я записую. Стрілочка вказує нам, як ми будемо проводити наше розв'язання. Переносимо 80, додати і записуємо ось ці числа. Додати 7 і додати 2. Стрілочка вказала нам, що треба робити. Одиниці додаємо до одиниць. 7 додати 2 дорівнює 9. І 8 десятків у нас. 80 додати 9 дорівнює 89. Розв'язуємо наступний приклад. 87 додати 3. Так само розкладаємо на десятки і одиниці. І так само записуємо все по порядку. 80 додати 7 і додати 3. Одиниці додаємо до одиниць. Переносимо 80 і додаємо одиниці. 7 додати 3 буде 10. Записую 10. 80 додати 10 дорівнює 90. Ми вже можемо помітити результат і як він змінився. У нас перший результат 89, наступний результат на 1 більше 90. Тобто ми бачимо закономірність. Коли змінюється другий доданок на 1, то і результат збільшується на 1. Тут ми додавали 2, потім збільшили один доданок і додавали 3. І в результаті вийшло в нас 89 в першому прикладу, а в другому 90.